Прийшла весна, заспівали пташки, пригріло тепле сонечко, сніг почав танути, і у лісі на галявині з'явився перший підсніжник. Він сміливо потягнувся до сонечка, усміхнувся йому, а сонячний промінчик ніжно погладив пелюсточки і листочки квітки. Підсніжник дуже радів, що прийшла весна і що він народився. Наступного дня на галявину прибігли їжачок і зайчик. Вони раптом побачили незнайому квіточку і запитали: «Ой, ти хто?»
Я квіточка, підсніжник. Хіба ви не знаєте?
«Ні, ми ще маленькі і ніколи не бачили таких гарних квіточок», – сказав зайчик.
Я народжуюсь на початку весни. Хочете познайомитись із моїми друзями, першими весняними квітами?
Так, так, дуже хочемо. Дітки, давайте і ми разом із звірятами подивимось, які квіти виросли на галявині. Вони з'являються навесні першими, тому їх називають первоцвітами.
Це мої братики і сестрички, підсніжники. Якого кольору у нас пелюсточки? Так, білі. А ось проліски схожі на нас, але іншого кольору. Які вони? Правильно, сині. А дивіться, які гарні крокуси. Які вони? Так, фіолетові. А ось розквітли тюльпани. Якого кольору? Жовті, червоні, вони бувають різних кольорів. А це нарциси, схожі на сонечко, якого кольору? Так, жовті. Познайомтесь, це лісова фіалка. Якого кольору пелюстки в неї? Правильно, фіолетові. А якого кольору стеблинки і листочки у всіх квітів?
Так, зелені. Молодці.
Діти, давайте повторимо назви квітів. Підсніжник, тюльпан, пролісок, фіалка, нарцис, крокус. А ось і бджілка прилетіла до квітів і хоче з нами погратись. Подивіться, діти, яку квітку вона заховала. Так, фіалку. А зараз? Правильно, нарцис. Подивіться уважно, на яку квіточку сіла бджілка. Правильно, тюльпан. А зараз яку квіточку бджілка заховала крильцями? Крокус, молодці. Полетіла бджілка далі. Яку ж квіточку вона заховала? Правильно, підсніжник. Ой, а зараз якої квітки ми не бачимо, діти, здогадались? Як вона називається? Так, пролісок.
Прийшла весна красуня на лужок і на горбочку, де лежав сніжок, від сонячних промінчиків легкі, струмочки вже побігли гомінкі. Як тільки но розтанув білий сніг, вже первоцвіт у гості кличе всіх. У затінку дрімає сон трава, а пролісок мов дзвоник виграва. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, яскраві чарівні, радіють всі весні. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, тендітні і гарненькі, блакитні і біленькі, шлють сонечку привіт, радіє цілий світ. Як сонце з першим промінцем прийде, роса прозорих крапель принесе, розкриються прекрасні пелюстки і закружляють квіточки стрункі. Пограються на струнах із дощем, побавляться Тихенько з вітерцем піднімуть очі сині небеса, і зачарує всіх така краса. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, яскраві й чарівні, радіють всі весні. Квіточки, квіточки, розквітли на галявці квіточки, тендітні і гарненькі, блакитні і біленькі, шлють сонечку привіт, радіє цілий світ.
Аж тут зайчик каже їжачку: Давай зробимо гарні букети із квітів і подаруємо їх матусям. Почув це підсніжник і вигукнув:
Ні, не рвіть нас, ми живі, хоч і квіточки малі.
Зайчику, я зрозумів, якщо ми їх зірвемо, квіти загинуть і ніхто не зможе більше помилуватися ними. А ще вони не встигнуть залишити після себе насіння в землі і наступного року вже не виростуть. Я придумав, давай краще їх намалюємо і подаруємо матусям наші малюнки. Добре, давай. І звірята пішли малювати квіточки для своїх матусь. Малята, подивіться, які гарні квіти намалювали звірята. Їжачок намалював один підсніжник, а зайчик багато чого? Підсніжників, правильно, багато підсніжників. У їжачка багато фіалок, а у зайчика одна фіалка. Їжачок намалював один пролісок, а зайчик багато пролісків. У їжачка один нарцис, а у зайчика багато нарцисів. Так. Їжачок намалював багато тюльпанів, а зайчик один тюльпан. Так. У їжачка один крокус, а у зайчика багато крокусів. Молодці, малята, все правильно ви назвали. Прибігли звірята додому і подарували свої малюнки матусям.
Дякуємо вам, дітки, дуже гарні малюнки вийшли у вас. І добре, що ви не зірвали квіти на нашій галявині. Вони будуть довго прикрашати її, і всі навколо будуть милуватися їх красою. Діти, давайте подаруємо весні віршик-чистомовку. Повторюйте разом зі мною. На, на, на. До нас прийшла весна. Ки, ки, ки. Співають пташки. Ва, ва, ва. Зеленіє трава. Ли, ли, ли. Квіти розцвіли. Іть, іть, іть. Первоцвіти бережіть. Давайте ще раз повторимо. На, на, на. До нас прийшла весна. Ки, ки, ки. Співають пташки. Ва, ва, ва. Зеленіє трава. Ли, ли, ли. Квіти розцвіли. Іть, іть, іть. Первоцвіти бережіть. Дякую вам, малята, за такий чудовий віршик. Квіти, діти, бережіть і ніколи їх не рвіть. Хай ростуть вони у лісі, в лузі, бо всі квіти наші друзі.